Всім привіт! Сьогодні буде цікавий випуск створення себе. Поставив перед собою задачу зняти відео, але немає зовсім ніяких ідей щодо нового відео. І тут два чи три варіанти. Якщо третій згадаю, то скажу третій. Перший варіант – це закінчиться пам'ять на телефоні, що цілком ймовірно може таке бути, так? Другий варіант. Я виключу відео через те, що мені буде максимально дискомфортно, через те, що не буде що сказати. І третій варіант. Хотів сказати, що розрядиться телефон, але він не розрядиться, він на зарядці. Тоді, ну, типу, два варіанти цілком ймовірні. Байдуже подивиться це відео дві людини, п'ять людей, сто людей. Я замітив, що в мене немає ідей. Немає зовсім ніяких ідей щодо що знімати взагалі, про що розказувати, ну, вичерпаний. Немає, пропали ідеї. Ну, не, не появляються нові ідеї в голові. Розкажу, чим взагалі займаюся. Вивчення мови норвежської, англійської. Повторюю афірмації від Instarding. Кожного ранку зараз відновив походи в холодний душ. Вот. Ходжу в холодний душ. Так, щоб точно проснутися з самого ранку і набратись енергії.
Да, клімат тут в Норвегії такий специфічний. Тобто треба бути до цього готовим, що тут постійно трабли із погодою. Сьогодні, наприклад, постійно вітер дує, чую, якась штахета б'є постійно тут мені прям під вухом. Так як в нас виконуються ремонтні роботи навколо будинку, стоять ці для будівельників зручності, щоб добудувати будинок. От, і чую там щось бух-бух-бух, бух-бух-бух-бух-бух. Думав сьогодні над фінансовою своєю грамотністю і над тим, як правильно розпоряджатися своїми грошима, тобто, що потрібно, які, які потрібно в собі створити правила щодо поводження з грошима. І виділив декілька таких правил поводження з грошми. Перше правило – це заплати спочатку собі. Що означає заплати спочатку собі? Це означає, якщо тобі приходять якісь гроші, то ти відкладаєш спочатку собі у так званий недоторканний резерв. Це на випадки, ну, якщо щось станеться. Звичайно, було б добре, шикарно, ідеально, якщо б нічого не ставалося, але так набагато спокійніше, да? Коли ти знаєш, що в тебе є гроші, на случай чого, от, вони в недоторканному резерві, так сказати. Друге – це ведення щоденника доходів і розходів. Такий щоденник в мене існував, коли я ще жив в Україні. У мене був такий щоденник, но в Україні в мене вийшло так, що не вдавалося відкладати зовсім нічого, від слова зовсім. Коли в тебе появляється можливість відкладати, ти вже розумієш, що тобі потрібен такий щоденник.
От. Але навіть коли в тебе немає такої можливості для самого себе, потрібно його вести, щоб розуміти, в якому ти взагалі зараз становищі, яка в тебе взагалі, взагалі ситуація, ти живеш в мінус. Так і скажи, так і скажи собі, я живу в мінус. Просто не потрібно, не потрібно брехати собі, от, і тішити себе з тими кредитними карточками, які в тебе є, своїми, так сказати, кредитними лімітами. Я ще в дві тисячі двадцять першому році розірвав цю історію з своїми кредитними лімітами. Вже чотири роки я не беру ніяких займів в банках. А було це по причині того, що я працював на роботі у Києві і кожну зарплату я все віддавав на погашення кредиту. На той час я подивився відео Інстардінг і взяв з нього приклад. Просто поставив кредитний ліміт нуль. Я говорив собі, ну, типу, бомжі не мають кредитних карток, вони хоча б в нулі. Тобто, що виходить, якщо я маю кредит, значить я гірше бомжа. От це, в принципі, дало мені такі, таку мотивацію поставити нуль на всіх своїх кредитних карточках. І чотири роки я живу плюс, можна сказати. Просто одним рішенням от, ось так поміняв своє життя. Далі, що стосується фінансової грамотності, друге правило — це потрібно, точніше, перше правило було заплати спочатку собі, друге правило – щоденник розходів і доходів. І третє правило – інвестиції в активи. Те, що, в принципі, в перспективі може принести тобі дохід. А потім вже йдуть твої якісь потреби.
Потреби. Що ти, що ти потребуєш? Айфон новий там. Але коли ти потребуєш iPhone новий, треба розуміти, що в тебе повинно бути на десять таких айфонів гроші, щоб купити ось той один. Да. На десять. Ти повинен бачити, що ти маєш. Ти повинен бачити, що ти заробляєш за два дня на той iPhone, щоб його купити. Який там новий, шістнадцятий буде, сімнадцятий буде, шістнадцятий зараз. Дальше. Щодо норвежської. Я snakker litt på norsk. Вивчаю норвежську, дехто вже на практику хоче ходити. Горить бажанням на практику. Я не горю таким бажанням. Я краще повчу. Краще походжу на курс лишній місяць, другий. От, підтягну рівень до того, що мені буде підходити. В принципі, в мене англійська стала набагато краще. От. І до чого взагалі я йду, які я цілі ставлю на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це ж основне, так сказати. Це основне. Цілі, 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 цілі. Які ж мої цілі? Цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Багато разів я ставив ціль вивчити, вивчити англійську мову. Але що ж це за ціль така вивчити мову? Що це